Солідарність, що змінює майбутнє. В німецькому місті Мюнстер відбулася сьома німецько-українська конференція муніципальних партнерств. Близько семисот учасників з України, Німеччини, Польщі та інших країн Європи зібралися разом, щоб поділитися досвідом, налагодити нові зв'язки та шукати відповіді на ключові виклики сьогодення – від післявоєнної відбудови до сталого розвитку міст. Особлива увага практичним рішенням, діалогу та підтримці муніципалітетів на всіх рівнях. Організатор заходу – сервісна служба «МістА в єдиному світі» за дорученням Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з містом Мюнстер, Engagement Global і за підтримки партнерських міст Вінниці та Любліна. З репортажем звідти наша репортерка Марія Супрун.
Мюнстерський конференц-хол – місце, куди приїхали майже сімсот представників як з України, так з Польщі, Німеччини та інших країн Європи, аби взяти участь у сьомій міжнародній німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Зала заповнена представниками міжнародних організацій, муніципалітетів, європейських фахівців та політиків, які сфокусовані на українському питанні. Звучать не лише слова підтримки українцям під час війни, а й те, що рідко проникає в наш інформаційний простір, те, наскільки захоплюються європейці українцями, які навіть в такий надскладний час розвивають країну.
Нам треба вчитися в Україні. Нам треба вчитися не тільки з питань е, оборони, не тільки з, з питань, там є експерти не тільки від питань дронів і територіальної оборони. Наприклад, e-governance, електронне управління, система Дія є сильніша, як всі системи в європейських державах.
Мета конференції – обмін досвідом та розвиток міжмуніципальних відносин. На таких заходах і відбуваються перші контакти майбутніх міст-партнерів. Це майданчик для початку плідної співпраці. І Вінниця в числі організаторів конференції.
Вінниця є лідером в європейських всіх процесах європейської інтеграції, і в даному випадку я думаю, що і на рівні Німеччини, і на рівні Мюнстера вони по достоїнству оцінили всі наші, кажуть, плани, всі, всю нашу роботу. І дійсно ми, ми можемо поділитися достатньо і негативним, на жаль, і позитивним досвідом в умовах воєнного стану, який відбувається сьогодні в Україні. Але крім того, приємно, що сьогодні на цих, на майданчику говорять і про те, що Вінниця так, так само є і лідером, наприклад, в наданні адміністративних послуг, в питаннях, які пов'язані з охороною здоров'я, освіти, комунальної сфери.
Конференція муніципальних партнерств руйнує стереотип, що українцям потрібне лише європейське фінансування. Горизонтальні зв'язки – ось основна цінність під час інтеграції нашої країни в сучасний демократичний світ. Але жоден проект не може бути реалізований без фінансування. І пошук таких ресурсів відбувається завдяки контактам з різними фінансовими установами, грантодавцями та донорськими організаціями. Окрім основної частини конференції, яка відбувається в конференц-залі, для учасників є можливість поспілкуватися і в більш камерній атмосфері вже в залі для коворкінгу. Тут є можливість зустрітися з представниками міжнародних організацій та фаховими спеціалістами для обговорення вже конкретних напрямків майбутньої співпраці. Європейські міста можуть допомогти з написанням грантових заявок, підготовкою документації, тобто бути амбасадорами України і, зокрема, Вінниці в отриманні такого ресурсу.
Вінницю знають, знають як місто, як колиску децентралізації, як місто, в якому народжувалось багато муніципальних інновацій. І тому, якщо ми кажемо про функціонування міста Вінниці під час Великої війни, усі знають, що наш бюджет розвитку зараз спрямовується на забезпечення безпеки та оборони. І тому для того, щоб компенсувати найбільш негативний вплив війни, а саме війна краде час у наших дітей, саме для цього нам необхідно шукати розвиткові можливості поза межами України, які фінансуються з Європейського Союзу, завдячуючи, завдячуючи цим двостороннім, трьохстороннім партнерством.
А щоб контактувати було ще простіше, в холі Мюнстерського конгрес-центру влаштували ринок можливостей. Серед презентаційних столів різних українських та німецьких міст – Вінниця.
Наша громада завжди відкрита до співпраці, і ми завжди раді бачити нових партнерів щодо спільних проєктів, спільних завдань і реалізації наших проєктів в нашій громаді.
Окрім триденних панельних дискусій, важливих озвучених тез про допомогу та закликів до збереження миру та цілісності України, можливість поспілкуватись представникам міст-партнерів віч на віч.
Wir vertrauen uns und wir sind dankbar, dass wir uns gefunden haben.
Зустрічі з нашими двома містами-партнерами Вінницею та Любліном відбулися в дуже дружній атмосфері.
Über Lublin ist die Solidarpartnerschaft zu Vinnitsa entstanden und wir haben eine ganze Reihe von unterschiedlichen Kontakten erfahren dürfen, Jugendliche, die sich austauschen, ein Austausch zwischen Schulen, zwischen Vinnitsa, Lublin und Münster, aber auch konkrete Maßnahmen der Kooperation im Bereich von Medical Care, also den ganzen Bereich von medizinischer Vorsorge, im Bereich von Kreislaufwirtschaft, aber auch Maßnahmen zum Abschluss der Klimaanpassung.
Ми довіряємо одне одному та вдячні, що знайшли одне одного. Солідарне партнерство розвинулося завдяки Любліну за дуже короткий час, і ми маємо цілий спектр різних контактів. Це і молоді люди, які вже обмінюються ідеями, це і обмін між школами Вінниці, Любліна та Мюнстера. Маємо можливість побачити конкретні заходи як результат співпраці в галузі медичної допомоги, тобто всієї сфери надання медичної допомоги в рамках циркулярної економіки, а також заходів щодо захисту клімату та адаптації до зміни клімату.
Hier geht es unter anderem auch um die Batterieforschung. Es geht um Erfahrungen, die wir austauschen wollen im Bereich der Geochemie. Also nicht nur das gesellschaftliche Miteinander,
Незважаючи на те, що демократія як інституція переживає не найкращі часи в Європі, саме Україна зараз на передовій і б'ється за ті європейські цінності, до яких в Європі вже звикли. Німецько-українська конференція показує, що ми всі європейці, ми всі члени однієї спільноти, і майбутнє у нас також спільне. Марія Супрун, новини за день, телеканал ВІТА.